Дорогі брати і сестри, отці, від імені отця Анатолія Зінкевича, який мав тут бути, на жаль, захворів. Це правда. Він як голова ініціативної групи українській святині українському народу. Звичайно, це не кінцевий хід сьогоднішнього молебни подяку Господу Богу, що Він відвернув протобивчу війну. І, звичайно, що заради тих героїв, яких ми сьогодні оспіваємо, ми з вами рукаємося до правди і істини. Хоча лавра дуже всім показує приклад, як потрібно жити. Вони розсилають брошури всім, щоб, не дай Бог, не попастися під ідентифікаційний код, біометричний паспорт, чипа, щоб ніхто не отримав. Дуже добре все робиться. Показують приклад. Показують приклад нам. Як потрібно любити одне одного, одного. І спасіння тільки тут записочки відкладають. Якщо ти не їхній, значить записочка у світлі, але гроші забирають українські. Показують, наприклад, і іншої сторони. Тут за любов а оперековують. Понад 200 тітушок, які озброєні, яких мали благословити на бійню тут, по чаю, в Тернополі, словили одних і прикрили зброю іконками. Коли підняли ікони, там зброї повний бух. І ось там стоять і моляться, не дай Бог, ми підемо сюди. Вони самі відкриють нам двері, дорогі браті і сестри. І стоять наші побратими тут. Коли ми молимося, вони навіть не хочуть хреститися. Люблять нас. А кому ми молимось? Господу Богу, бо сказав Апостол Павло. Один Бог, одна хрещення. І ми під одним Богом ходимо. І віримо, що Господь допоможе нам війти в цю святиню, яка наша святиня є. Отець Анатолій Сінкевич буде звертатися до міської ради з ініціативою. Багато його підтримують наші тернопільські священники, щоб міська рада. Дала назву одній з вулиць Почаївській Небесній Сотні Небесній сотні. І я думаю, що оця вулиця Возєднання, яка йде до самої Почаївської лаври, напевно, що вона буде символічно назвою тої Небесної Сотні. Бо хто, як не ті, що йдуть до храму молитися, гадає наших героїв. Хай Бог благословить нашу молитву. Ми сьогодні ми з єпископа, але думаємо, що прийде той, який і очолить за престолом нашу святину. Той пастир, з яким піде не тільки по чаю, а весь український народ. Сьогодні являється тим пастором в нас, дядіший патріарх Філарет, і він же Бог все-таки на мирну справу. Бо багато хочуть сьогодні вже взяти по чейську лаву. Може, але нема на то благословені святіші. Буде час, коли все зробимо мирним шляхом, аби не розв'язати сьогодні, дорогі браті і сестри, релігійного майдану. А він ще страшніший, аніж майдан проти одної особи президента Єлиповачення ми сна, до любов, хай і благодать Боже. Хай благодать Боже буде з слави, дорогі усі, братні шестни, всіх. Не по достоїнству, а по необхідності, що вони було ворожі.